Всім привіт, друзі! Ось так рослина, яку, про яку я тільки читав в Україні, але на батьківщині я ніколи її не зустрічав, але лише знаю, що можна її знайти, і це досить рідке явище десь в Карпатах або на півночі Полісся. А ось тут між Еспо та Хельсинкі, як звичайна рослина, росте лишайник лісова борода або уснея, або її ще називають борода Пантелеймона. Маю змогу подивитися на цілу їх агломерацію. Зараз я знімаю, хоч і високо, батьківську, я так розумію, рослину. Уснея росте тільки п'ять міліметрів за рік. Її використовують для устілки свого гнізда багато пташок, різні тварини, вивірки, куниці, миші, але розмножується вона теж напрочуд просто. Вона розмножується вегетативно любим шматочком свого тіла. Ось такий лишайник, лісова борода уснея. Дякую всім за увагу та терпіння.